Всім привіт! І зараз ми будемо давати їй цю вкусняшку. Але спочатку команда. Сидіти. Лежати. Молодець. Сидіти. Давай. Сидіти. До мене. Оп. Сіла. Дай лапу. Так, лежати. Молодець. Так. Давай ще один раз до мене. До мене. Молодець. Дай лапу. Молодець. Я... Ой, я вам перекрила все. Все, лежати. Молодець. Дивіться. Не можна. Фу. Не можна. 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 Потихеньку. Потихеньку. Ось, потихеньку так у нас. Дивіться, у неї аж слюна тече. Не знаю, що це за вкусняшка. Давайте подивимось, довго вона буде її їсти чи ні. Це схоже на вухом. Їй воно дуже подобається, як я бачу. До речі, беремо ми вкусняшки в магазині Лев. Дуже класні. У нас цілий мішочок. Довго гризе, до речі. Ось я вам зараз, ось я вам зараз покажу цілий мішок різних вкусняшок, отакий величезний. Але, правда, вони дуже вонючі. Тому їх треба зберігати, якщо ви живете в квартирі, то на балконі, або там, де вікно <laughs> відкрите. Або бажано на вулиці. От. Гризе до сих пір. Хли... Хвилину вже точно гризе. Ох, воняє жахливо. А собакам дуже подобається те, що воняє. Вони не тільки чистять зуби, вони ще й дуже корисні. Дивіться, як кайфує. Ось вже майже доїла. Ну добре, всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал і всім па-па!